Вже скоро зіронька зійде, і чудо із чудес явиться, і дитятко Боже знов прийде, щоб світ в любові відновився. І в яселках малий Ісусик всім радо й щиро усміхнеться. Живіть в любові й мирі, люди, бо так із віку в вік ведеться. Вже зіронька усіх кругом в домівки чим скоріш покличе. В родиннім колі за столом хай будуть всі у цей святвечір. І за вечерею куття, щоб гарно вам посмакувала, щоб гарним щедрим був ваш стіл. Й нікого, щоб не бракувало за цим столом, лиш прибувало. Тож хай з народженням Христа весь світ спасеться знову нині. Всіх благ хай вам дає життя і миру неньці Україні.
Можна колядувати? Можна, можна.
Колядуйте, колядуйте.
Неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, що веселяться всі полонини, широкі поля, синії моря, що веселяться рідна землиця, що пустить колос жито пшениця, що пустить колос буде пускати, доки ми будем колідувати. Ми коліднички чесно вважаймо, і коліднички гарно співаймо. Ті коліднички, що всі зібрали, їх дитя й мама чесно навчали. На Різдво рано весела днина, Різдву всі тішить мала дитина, Різдву всі тішить, пісню співає, на колідничків ще й поглядає.
Коліднички чесно вважаймо, срібні латочки вгору здіймаймо, баточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо. І коліднички до люди, і колідуєм, так завжди буде, так завжди буде, ще й Божа воля, це вростають, як та тополя.
Всіх людей перш
Ми коліднички, сива зозуля буде кувати, сива зозуля кує весною, Господь посвітить трави росою, зійдеться просто різдво раненько, заколідуєм ще й веселенько, бо колідочка то Божі слова, це українська рідна я мова, бо колідочка то Божі слова, це українська рідна я мова. Щасті, здоров'я, все свято, за рік на ноги, ноги літа, Христос ся рождає.
Славімо Христа! Дякуємо за колядку, щоб ви в мирі та здоров'ї всі свята впровадили та Нового року дочекали. А від Нового року до Богоявлення, а від Богоявлення до Воскресення, а від Воскресення до Вознесення, і так з року в рік, поки Господь вам продовжить вік. Христос ся рождає.
Славімо Його!
А тепер прошу вгощатися. Ходіть сюди, ходіть, ходіть.
Дякую.